Так, заміна паливного фільтра на Санта Фе. Ось такий фільтр малий. Ось такий старий. Не знаю, якої фірми він ще поки. Кен, не знаю, чий він. Кенніст. Коротше, такого плана. Значить, що робимо? Знімаємо датчик води, відкручуємо фільтр. По ходу, от є ця вся фігня. І замінюємо на новий. Відкручуємо. Йде руками датчик. Прийшлось зрізати пупчик звідси, бо то що ключ не заходив повністю, щоб зірвати, бо дуже, дуже було серйозно завалено. На силу зірвав. Ось такого плану, коротше. Ось такий фільтр. Ну все, тут все полностью вичищаємо, витираємо. Це все чистенько витираємо і прикручуємо новий. Все по установці зараз розкажу. Значить, резиночки оці маслом, отут намальовано. Промащуємо маслом. Мінімально щось тут 3 оборота. А, типа затяжка 3 на 3 цих. І потім 14 ньютон на метр зажимаємо динамометричним ключом. Потім треба буде заляти, звісно, сюди солярку. Попробуємо заляти його через низ і поставити фільтр, бо треба буде заляти і потім зажимати. Ну, в принципі, можна і заляти зразу датчик, але потім у нас не лізе затяжка, щоб була тим ключом. Як 14 ньютон на метр провірити? Ну, типа такого. Соєдинив два виходи отакою шлангочкою.
От, типу вход і виход. Шлангочкою, щоб залити зараз от сюди солярочку. Бутилочка і трубочка. Оп. Оп. Все, фільтр повний. Так, працюємо, хотів сказати, по питанню паливного фільтра. От тут він відкручується дві гаєчки от зверху. Корпус відкручується, типа корпус. Трубочку так і лишив, щоб солярку наляв солярки, щоб солярка поки трималася, потім бистросйомом, щоб її вчепити. Ось такі дві гаєчки на 12. Під ключик. Потім, ага, хотів розказати, як знімається оці бистросйом. Просто-напросто. Оця йде сюди. Нажимаєш от просто цей рычажок тако донизу. Отако зараз покажу, як вона вдівається. Тут просто чехол такий стоїть спеціальний. Іменно на цей. От. І знизу от пальцем раз, віджав в сторону. Все, так само. Бистросйоми. Отак вони доверху піднімаються. Отут отверточкою треба. Чи потрібно отверточкою отак бистросйом. Оцю пластикову доверху. І потім з двох сторін нажимаєш звідти і звідти. Нажав, витягнув штуцера. Так, потім тут так само всі розйоми однакові. От це доверху і витягується розйомчик. Три розйоми. Нижній розйом йде на цей. Зажимаю. Ага, що ще треба відкрутити? Оці 4 болта кріпежа. Бо того, що не дає корпус, вон тут не видає. Треба відкрутити 3, один лишити, опускаєш чи в сторону, чи вниз, і знімаєш ось цих шпильок, бо тому що іначе його не знімеш.